У Польщі дуже потужна авіація, навіть самостійна, без там реагування в рамках колективних зусиль НАТО, вони можуть знищити будь-який літак. У держав Балтії їм треба координувати, як я вже сказав,
Ну, у них немає своїх літаків.
ті чи інші речі. І, відповідно, там виглядає страшніше і отримати у відповідь вирогідність менша. А в Польщі запускають за меншу вартість якусь техніку, яку збивають за десятки мільйонів доларів. Я думаю, ви бачили цю інформацію, що там відповідні літаки НАТО в рамках патрулювання, забезпечення безпеки там стріляли по дронах ракетами там загальною вартістю більше 10 мільйонів євро. Тому вони сюди використовують менш, скажімо, дорогу техніку, а туди для залякування більше, щоб картинка була. Ну і по-друге, треба розуміти, що поляки дуже мляво відповіли, коли декілька років тому в прикордоння якраз був приліт. Вони проголосили про створення комісії з розслідування, але результати розслідування не отримали правильного політичного тиску на Російську Федерацію. Тому вони винні самі. Вони замовчують проблематику, ось дрони залетіли, ще щось залетить і так далі, і так далі. Плюс в кулуарах давно йде мова про те, що повітряна безпека прикордонних європейських держав має починатися на території України. Ну, як мінімум, в західних областях України. І якби це наші партнери зробили, то нічого до них не залітало.